Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його, Господь берегтиме його та його оживлятиме. Буде блаженний такий на землі, і він не видасть його на поталу його ворога. На ложі недуги подасть йому сили Господь, усе ложе йому перемінить в недузі його. Я промовив був: Господи, май же ти милість до мене, вилікуй душу мою, бо я перед тобою згрішив. Вороги мої кажуть на мене лихе, коли вмре та загине імення його. Коли хто приходить відвідати, мовить марне, його серце збирає для себе лихе, і як вийде на двір, то говорить про те. Всі мої вороги між собою шепочуться разом на мене, на мене лихе замишляють, негідна річ тисне його, а що він поклявся, то більше не встане. Навіть приятель мій, на якого надіявся я, що мій хліб споживав, підняв проти мене п'яту. Але, Господь, помилуй мене і не підійми, і я їм відплачу. І з того довідаюся, що ти любиш мене, коли надо мною сурмити не буде мій ворог, а я через невинність мою ти підсилиш мене, і перед обличчям своїм ти поставиш навіки мене. Благословений Господь, Бог Ізраїлів, від віку й до віку. Амінь і амінь.